Доброго дня! <laughs> Зараз вигружаємо класне насіння від компанії Агрорит. Ну і поки показую, як завжди, що в аграрії у складі. Трошки ка- карбаміда собі на посів. Трохи сої. Це, це вже ж та- так само соя, до, до речі, вона в нас в реалізації, соя В С два нуль, її дуже небагато, але качество, качество не супер, не скажу, що супер, у мене завжди там і дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім схожість. На сьогоднішній день дев'яносто дев'яносто два, але на цей рік це гарно. Є трошки сої. Далі, як завжди, ось у нас іде соняшник, Бамонт, Альдазор. І показую це, що хотів показати, що у мене ще є. Так, значить, окрім цього, люцерна, трошки люцерни, як завжди, е- з- опять соя на, на реалізацію. Це у мене знаходиться сорго судан, су- суданка, сорго-суданські гібриди. Він відрізняється від е, суданки, це такий мощний е, гібрид. І ось там от у мене, пошли з той сторони обійдемо, там у мене буде сорго зернове. Також кому треба, сорго зернове, оброблене антидотом. Ось по сорго. Сорго зернове, антидотом оброблено. Все, все гарно. Також є в наявності. Стосовно сорго, все ж всі питання, що стосуються сорго, задавайте технологію. Я якраз, е, моя спеціалізація по сорго, і є дуже багато інформації, якою корисна, якою зможу з ва- з вами поділитися. Дякую за увагу. Наснаги.